Долучаємо до цієї розмови нашого гостя Володимира Горбача, виконавчого директора Інституту трансформації Північної Євразії. Радий бачити, пане Володимире.
Доброго дня, пане Віталію.
Ви хоч і по Північній Євразії спеціаліст, але тим не менше і в українській тематиці непогано розбираєтеся, тому почнемо спочатку з неї, а вже потім будемо дивитися за тим, що відбувається за кордоном. Насамперед хочу запитати вас, чи звикаєте ви до трансляції Верховної Ради, чи вдається вам переглядати їх?
Ну, чесно кажучи, не, я постійно в потоці новин, але так, щоб сказати, що я сиджу в трансляції з Верховної Ради, то такого і раніше не було, <laughs> і зараз тим більше.
Не надихаєтеся, значить. <laughs> Є важливіші справи. Пане Володимире, депута... засідання фракції президента і зустріч президента зі своїми депутатами не відпускає, чесно кажучи, тому що дуже багато всього починає далі сплювати в цих розмовах і, власне, доводиться аналізувати багато чого, що доганяє інформаційно там по зливам і таке все інше. І от, власне, хотів би з вами поговорити про це, про цю зустріч, тому що там прозвучали питання, які пов'язані з нашим майбутнім. Президент, зустрічаючись зі своєю фракцією, не в повному, до речі, складі, була дуже прохолодна зустріч, це вже ми багато про це чули і бачили, говорив про можливість прийняття складних рішень. І мені здається, що в цій ситуації оце от визначення складних рішень, які були озвучені депутатам, саме фракції президентської, трішки злякало самих депутатів. Тому що після того, що відбулося із законопроектом по САПі НАБУ, як до них поставилися, вони, очевидно, відчувають, що їм готують чергове незручне питання, з яким потім вони будуть змушені якось артикулювати і, власне, будуть у президента буде всі можливості сказати, ну це ж не я прийняв це рішення, це ж депутати проголосували. Чи, е, можливо, я помиляюся, можливо, вже йдеться про якусь консолідацію депутатів фракції президента, Офісу президента і Кабінету міністрів, які нарешті почнуть якісь ефективні дії для того, аби унеможливити появу таких складних ситуацій, на які натякав президент.
Ну, пане Віталію, мені здається, що тут консолідація якраз ми і не спостерігаємо. От, спостерігаючи за депутатами правлячої фракції, фракції правлячої партії і за, як ви нагадали, трансляціями з Верховної Ради, особливо голосуваннями, да, бо в сухому залишку залишається голосування, то ми зараз бачимо, ну, ну, певну трансформацію всередині парламенту у голосі конфігурації. Да, змінюється конфігурація тих, хто голосує за чи проти якісь пропозиції влади, там Офісу президента чи Кабінету міністрів. По суті, неформальні учасники парламентської коаліції, група О П З Ж колишня, і, ну, це колишні регіонали, і ну, значна частина депутатських груп, не фракція, а груп, ну, там, де мажоритарники, які підголосовували слугам народу, коли в них не вистачало слуг, зараз роблять це набагато пасивніше і можна навіть сказати, що і не роблять в багатьох моментах. Тому парламент десь на порозі кризи більшості, кризи голосів, да, кризи спроможності ухвалювати рішення, скажімо так, ну, якісь там доленосні, чи ті, які е, просто потрібні Офісу президента, там якогось економічного характеру, чи піарно-політичного, можливо, чи ще якогось. От тут е, парламент стоїть на порозі, на порозі такої кризи е, через брак, брак голосів. І ключова проблема, звичайно, у фракції правлячої партії. Як ви сказали, депутати «Слуг народу» навіть на зустрічі з своїм президентом не дуже дисципліновано ходять, а ті, хто приходять, то ну, не, не, не обов'язково є задоволеними результатами е, цих, цих контактів, цих взаємодій. Як ми знаємо, президент Зеленський обіцяв чи анонсував зустрітися з депутатами своєї фракції ще влітку, коли виникла оця історія з е, примусом голосу, депутатів голосувати за е, ну, фактично підконтрольність НАБУ і САП, а потім переграли назад на, на, через буквально декілька днів. З того моменту президент обіцяв поговорити з депутатами, так заспокоїти їх, пояснити, можливо, щось, але так і не зустрівся. Зустрівся тільки зараз, цього тижня. І ще ми маємо зараз інформацію, що це не ще теж не остання зустріч, оскільки далеко не всі прийшли, десь третина приблизно прогуляла зустріч з президентом. І, ну, ще, ще, і, очевидно, сам Офіс президента не дуже задоволений, можна, як м'яко кажучи, не, просто незадоволений результатами цієї зустрічі і планують ще проводити ще якусь додаткову зустріч, можливо, щоб більше депутатів зібралося, чи президент набрався е, якби, більшої якоїсь готовності чи бажання е, з ними спілкуватися і щось їм пояснювати. Можливо, виникли питання, бо питання в основному були до президента, хоча е, насправді могли бути адресовані і до уряду, і до інших органів влади, але всі ж знають, в тому числі «Слуги народу», е, ну, умовно кажучи, чиї вони слуги і хто приймає рішення в країні, в тому числі і рішення парламенту.
На жаль, та? Не вони, а Офіс президента, як ми вже до цього звикли. Ну, менше, менше з тим. Така ситуація веде чи призводить до того, що вони серйозно побоюються, що ці складні рішення, про які анонсував президент на зустрічі, доведеться через них проводити, і вони знову будуть, будуть крайніми, знову будуть винуватими, а президент знову буде ні, ні при чому, він, це, це не його, так би мовити, провина чи його навіть ініціатива. Ну, це ж депутати проголосували, як це вже неодноразово було. Вони справді цього бояться, бо все-таки ну, є, є якась людська особиста репутація їм, вони достатньо молоді люди, переважно їм, так би мовити, ще, ще жити в, в нормальному житті, вже, можливо, не політичному, комусь в політичному, комусь не полі-, професійному якомусь, громадському і так далі. Тобто це, це все є. Але я хочу нагадати, що це от формулювання доведеться приймати складні рішення, це ж не президент придумав. Так? Тут я не на захист президента кажу, а просто з точки зору того, що це, це не сенсація зараз. Так? Вперше цю фразу застосував голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у партійному чаті в спілкуванні з тими ж депутатами. Да? Він їх теж попереджав. І це було ще влітку, що ну, якщо так от погано все піде, то доведеться приймати, ухвалювати погані рішення чи непопулярні рішення. Тому е, депутати готові, їх готують до цього, в тому числі е, лідер фракції вже почав готувати раніше. І ясно, що, ну і звісно, що не всі депутати готові брати на себе таку відповідальність, тим більше, ну, щоб їх використовували повторно, так би мовити. Після НАБУ і САП ще по якихось російських там капітулянських планах чи, чи поступках. поступках. Я не кажу, що це буде, але я кажу, що, ну, очевидно, в Офісі президента і в партії, правлячій партії такий варіант обговорюється.
Ну, за великим рахунком, партія показала, депутати показали президенту, своєму ж президенту, як вони ставляться до його ініціатив. І ви правильно зауважили про це голосування, що у них дедалі більше відчувається брак голосів, коли навіть е, дуже слухняна О П З Ж вже дозволяє собі норов проявляти і десь там не погоджуватися, або, можливо, не голосувати, або робити вигляд, що вони не помітили, або десь вийти з зали, щоб не проголосувати. Одним словом, відбуваються ті процеси демонстрації Офісу президента, що е, ну, ми намагаємося десь якось там від вас дистанціюватися. З іншого боку, ніхто ж не скидає з шальки терезів, як то кажуть, можливості Офісу президента вплинути на депутатів. І сьогодні на столі можуть з'явитися папочки, а вони, я впевнений, є ледь не на кожного із О П З Ж, ледь не на кожного із фракцій президентської, коли будуть просто по одному висмикувати, як раніше, казати, дивися, або ти сідаєш на десять років з конфіскацією, або ти робиш те, що ми тобі, ну, мовно кажучи, нагадати депутатам, що вони мають стати в стіло. І отут вже питання, чи прогнеться більшість «Слуг народу», чи хтось може проявити нору. Так от, на ваш погляд, чи знайдуться сили в парламенті, які здатні проновити, проявити нору? Адже сама фракція президентська, вона неоднорідна, і там протистояння між групами впливу е, очільника фракції і, офісу, і очільника Офісу президента, вони вже помітні.
Ну, певні внутрішні тертя і, і протиріччя, суперечності, вони справді вже все більше і більше стають помітними. Ви, ви тут правильно зазначили. Як правило, груп, групою Давіда Арахамія і, і скажімо так,
Група Єрмака.
підлеглими Андрія Єрмака, да, з Офісу президента. А президент, так би мовити, от, на двох ногах Єрмака і, і Арахамія в парламенті е, тримається. От, тому, ну, ситуація тут така. З О П З Ж, які перестають підголосовувати, ситуація наступна. Вони, ну, так би мовити, своїм політичним нюхом, бо це ж досвідчені, насправді, політики і бізнесмени переважно, вони от своїм політичним нюхом і відчувають наближення якоїсь розв'язки і, ну, виборчої кампанії, яка послідує за, за цим. Да, вони бачать, як «Слуги народу», ну і, ну, можливо, не, не як партія, <clears throat> а більше як Офіс президента, готуються до е, виборчої кампанії. От навіть проект бюджету цей почали ну, на наступний рік почали називати проектом е, виборів. Ну, це не вони самі почали називати, а опозиційні депутати почали так називати, аналізуючи статті витрат, е, роздачу грошей, там різних е, популярних кроків. От, тому йти на наступні вибори цим депутатам з О П З Ж з таким іміджем, що вони, ну, є союзниками, найближчими партнерами Офісу президента, ну, не випадає. Бо їхній електорат цього, ну, а їхній електорат – це здебільшого проросійський електорат, Їх, його не так багато якби залишилося, він там еволюціонує, так само мімікрує, трансформується, але все одно ці люди не готові голосувати за політику, яку, ну, от, проводить нинішній, нинішній президент. Тому вони якби антипрезидентські настроєні, і вони не і антиукраїнські, і антипрезидентські. І ясно, що для них це буде, ну, така темна пляма, да, співпраця з, з Офісом президента на виборчій кампанії. Можу це нагадати. Тому вони дистанціюються. Це я пояснюю, чому вони е, дистанціюються. Всередині е, ж само, самої партії «Слуг народу» теж є, е, ну, ви правильно сказали, дуже багато різних груп і, і течій. Хто орієнтований там на, на якісь, на когось, там на офіс чи на Арахамію, там група Арахамії Гетманцева, так, так її називається, вже парламентська група. Хтось щось пробує там десь з урядом щось мати. Ну, це, це все, ну, спо, Депутати втомлені, по-перше, їх дуже важко примусити до чогось тепер, особливо ті, які не планують більше балотуватися, а вони вже, ну, так скажімо, доїли з цього хліба і зрозуміло, що це не, не завжди йде в плюс, а дуже, дуже часто втомлює, виснажує і, ну, і позначається в тому числі на, на репутації, негативно, в негативному сенсі. Тому багато хто не планує більше балотуватися і може собі, так би мовити, дозволити свободу дій і, ну, самостійно приймати якісь рішення, особливо зараз, тепер на останніх стадіях функціонування цього парламенту. Хоча ми не знаємо, коли, <laughs> коли їхні повноваження ще закінчаться. Але вони точно, точно не, не, не пожиттєві. Так? А от, і тут е, Офісу президента і так званим, ну, силовим органам буде дуже важко їх до чогось мотивувати чи, чи примушувати, бо вони прекрасно розуміють, що голосів у парламенті для того, щоб проводити рішення Офісу президента, ну, критично не вистачає, критично бракує. І тому, ну, умовно кажучи, під таким гаслом «всіх не посадять» можуть саботувати цю роботу і далі.